Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Сьогодні з вами в мене таке незаплановане відео. Хотіла поговорити про те, що мене зараз дуже сильно турбує, а саме про тему цінності і як не перес... як перестати обесцінювати себе і свої поступки. Розказую взагалі про історію, як, як в принципі ця тема <laughs> зайшла до мене в голову, чому вона зараз опиняється в мене на каналі. Суть в тому, що недавно я мала тренування зі своєю тренеркою, і ми з нею говорили про все на світі, і дійшли до того, що там от важливо мати великі цілі, важливо розвиватись, важливо рости. І е, вона мені класно дала таку думку, каже, е, от уяви собі, що ти там все життя заробляла нуль гривень. І потім в одного моменту ти починаєш заробляти там п'ять тисяч гривень. На початку, коли ти заробляєш таку суму, тобі здається, вау, клас, круто, це так прикольно, було нуль, стало п'ять. Але за якийсь час, там, не знаю, в кого як, в когось це за місяць, в когось це за півроку, в когось це за рік, люди, як правило, починають обесцінювати ті, той рівень, на якому вони знаходяться. Тобто, умовно, якщо на початку для неї цей скачок від нуля до п'яти тисяч був вау-ефект такий, так, було дуже класне відчуття, е, не знаю, захват і так далі, то якщо вже ця людина рік заробляє п'ять тисяч гривень, для неї вже це стає нормою, вже перестає так сильно дивувати, заряджати енергію і так далі. І що важливо, що незважаючи на те, що е, вона вже рік заробляє ці гроші, це все одно м, важливо цінувати. Тобто, як правило, в мене особисто дуже відгукнулося це питання, бо в мене так от вийшло, що якийсь час я знаходжуся там на одному рівні, і е, мене починає це бісити, я починаю це обесцінювати, і мені хочеться рости. Так? От так само ця людина, яку я навела в прикладі. Важливо розуміти, що незважаючи на те, що рік людина заробляє стільки ж, е, там, умовно, тих п'ять тисяч гривень, але вона не заробляє менше, і вона не заробляє нуль. Вона все ж таки заробляє і залишається на тому рівні, на якому вона є. Так, можливо, вона не сильно росте, вона не падає вниз, але вона залишається на рівні. І оце, навіть оце зусилля залишитись на тому рівні, на якому є, це теж, ну, не відсутність роботи, це не, ну так, тобто людина не просто валяється на ліжку, нічого не робить, вона все одно для цього прикладає якісь зусилля. І дуже важливо це цінувати. От я до чого веду. Так, от дуже важливо цінувати те, на якому рівні ми є зараз, незважаючи на те, що всі ми, так, люди, ми всі хочемо розвиватися, всі хочемо рости, все одно буде якийсь такий момент, якийсь час, коли ви будете стояти на одному і тому самому рівні. І це не завжди буде означати те, що ви там не розвиваєтесь, що ви там, не знаю, не знаю, вам треба зайнятися собою, ви лінтяй і взагалі прокрастинатор. Дуже важливо цінувати навіть той рівень, на якому ви знаходитесь зараз, незважаючи на те, що ви хочете більшого. Чому? Тому що, як не крути, я з кількома людьми спілкуюсь, слідкую, і е, ніколи немає цього, знаєте, цієї межі ідеалу. Завжди, якщо ви заробляли там нуль гривень, зараз заробляєте, буде, ну, якщо ви зараз заробляєте нуль гривень, вам буде круто заробляти п'ять тисяч гривень. Коли ви будете заробляти п'ять тисяч гривень, вам захочеться заробляти десять тисяч гривень. Коли ви зароблятимете десять тисяч гривень, вам захочеться заробляти п'ятдесят тисяч гривень. Коли ви будете заробляти п'ятдесят тисяч гривень, вам захочеться заробляти сто тисяч гривень. І це серйозно, це буде безкінечно. Безкінечний процес, отакий, знаєте, як білка в колесі, ви будете ганятись за якимись великими вершинами і не цінувати той момент, який у вас є зараз. І особисто в мене ця річ дуже сильно відгукнулась, тому що в мене якийсь, ну, вже на доволі довгий час такий якийсь був стан, типу, блін, треба щось робити, треба йти, там, старатися, пробувати нове, йти, ризикувати, щоб рости. Так? І е, я себе зловила на тому, що я просто тотально обесцінюю той рівень, на якому я є зараз. Так? Незважаючи на те, що це доволі хороший рівень, якого я раніше навіть не уявляла, що в мене буде, так? Тобто, взагалі, в мене навіть не було такої думки, що я там, умовно, буду стільки заробляти. Зараз для мене це норма, і мені хочеться там ікс десять. Ось, а завжди ось ікс десять і той, той рівень, на якому ви знаходитесь зараз, він вимагає якогось часу, він вимагає якоїсь моральної готовності, фізичної і так далі. Ось, і важливо просто цінувати те, що в нас є зараз, бо того ідеалу ніколи не настане. От я просто, для мене тоді був такий інсайт, бо от ми, в принципі, з моєю тренеркою, коли спілкувалися на цю тему, вона каже, от що тебе турбує? Я кажу, ну, от мені хотілося б там, умовно, більше, більше, не знаю, учнів, більше заробляти, більше всього. Вона каже, добре, давай ти уявиш, що в тебе там, не знаю, ікс два учнів від того рівня, на якому тебе, який в тебе є зараз, що станеться? Я кажу, ну, в принципі, я буду більше заробляти. Вона каже, добре, уяви собі, що той подвоєний дохід, який би тебе був, від тої кількості учнів, ти отримала, що ти зробиш? І я зрозуміла, що я там, умовно, я би хотіла відправитись десь в поїздку відпочити. І сама суть, я завжди вважала, що мені важливо там, умовно, зробити цей скачок, більше заробляти, хоч насправді не в тому суть, і не воно зробить мене щасливим, а зробить мене щасливим той самий відпочинок. І, а я постійно крутилася як білка в колесі, щоб вийти на той новий рівень, так, зробити цей новий скачок, який і так сам по собі міг би статися в будь-який момент, але за рахунок того, що я постійно на ньому зациклена, я обезцінила те, що я роблю зараз, і таке відчуття, що все, що я роблю, воно, типу, не приносить того результату, який я хочу. І просто реально, коли я зрозуміла, що того ідеального моменту ніколи не буде. Як я вже й сказала, якщо зараз я там заробляю там, умовно, п'ять тисяч гривень, як, якщо взяти той приклад, так, і буду там заробляти десять тисяч гривень, то коли я буду на тому рівні з десятьма тисячами гривень, я захочу п'ятдесят, захочу сто, захочу двісті, захочу мільйон. І ніколи не буде того ідеального моменту, коли, знаєте, оце всьо. <laughs> Все ідеально. Тобто завжди, я не знаю, як, чи ви спостерігаєте за такими людьми, але я завжди спостерігаю там з якимись успішними людьми, слухаю їхні історії, слухаю їхні інсайти. І кожен мільйонер хоче стати мільярдером. Кожен, не знаю, кожна людина, яка заробляє тисячу доларів, хоче заробляти десять тисяч доларів. Кожна людина, яка заробляє десять тисяч доларів, хоче заробляти сто тисяч доларів. І так буде безкінечно. І коли я це зрозуміла, я почала більше цінувати те, що я маю зараз, і почала більше на це спрямовувати свій фокус, що те, що вже є зараз, це теж якийсь етап, це теж класно, це теж потрібно цінувати. І погано це, коли ви, знаєте, вкотитесь вниз. Тобто з кожним місяцем у вас дохід, допустимо, зменшується і дійшов до нуля. Але навіть якщо в якийсь момент стоїте на місці, по-перше, це не вічно, це не завжди так буде. А по-друге, це теж результат. І це теж не є погано. Просто дуже складно притягувати, скажімо, новий успіх, нові якісь звершення, коли ти обесцінюєш те, обесцінюєш те, що ти робив. Знаєте, це як людина, яка приходить, дарує тобі подарунки, а ти кажеш, а чого не більше подарунок? Так, там, ну, умовно, там, тобі подарували квіточку, ти кажеш, а чого не сто? Так, а чого не сто троянд, та одна тільки. І з часом така людина просто перестане вам приносити квіти. І так само по відношенню до себе. Якщо ми не будемо себе хвалити, не будемо себе цінувати, не будемо цінувати те, що ми вже зробили, те, що ми вже робимо, наша ця друга людина просто перестане віддавати. І це реально може призвести до дуже сильного вигорання, до розчарування і тому подібного. І для мене просто це була така важлива думка, це те, що мені не дає спокою останні <laughs> декілька днів. Тому я дуже хотіла поділитися цим з вами. Можливо, в когось з вас теж таке бувало, чи є зараз. Якщо так, то це, це знак вам зупинитися, дати собі відпочити і просто похвалити себе за те, що ви вже зробили. Дуже класною, до речі, практикою є от список своїх досягнень, тому що кожного дня ми робимо якісь кроки, які ми просто не помічаємо, нам здається, що це само собою зрозуміло, що нам там все виходить. Але якщо ми виписуємо це на листочок, тоді до нас приходить оце усвідомлення того, наскільки багато ми вже досягли. Оце дуже класна практика, яку я практично завжди роблю, коли, знаєте, настрій дуже поганий, або я знову включаю обезцінення себе, я просто сідаю, відкладаю всі справи, беру блокнот, ручку І виписую все те, чого я вже досягла на свій вік. І тоді в мене, знаєте, прокидається така супервелика вдячність до світу, до себе, до людей, які мене оточують, до роботи, до моїх учнів, до, до всього, чим я займаюся, тому що я розумію, що це дуже багато роботи, дуже багато зусиль і класні реально результати. Тому дуже важливо іноді просто сфокусуватися на тому, що у вас вже є, щоб це примножити. Тому що я колись прочитала дуже класну думку в книзі, якісь там по саморозвитку, не можна навіть згадати яку, але не суть. То, на чому ми фокусуємось, примножується. Чим більше ви будете фокусуватись на тому успіху, на тих речах, які ви вже досягли, тим більше успіху ви будете притягувати в своє життя. Е, і тому цінуйте себе, любіть себе, хваліть себе, тому що найбільший критик для кожного з нас – це ми самі. Інші люди часто можуть зі сторони бачити, наскільки ми круті, наскільки ми багато чого класно робимо, а самі ми для себе найгірший суддя, який найбільше нас з'їдає зсередини, тому я сама зараз над цим працюю і хочу підтримати всіх тих, кому відкликається ця взагалі моя думка, хто теж стикався з обезціненням себе, бо це насправді шлях в нікуди. Я би дуже не хотіла, щоб серед моїх глядачів були такі люди, тому це відео для вас. Я хочу вас похвалити, що ви молодець, що у вас все вийде. Продовжуйте робити те, що ви робите в своєму темпі, і у вас все вийде. Не забувайте самі себе хвалити, тому що я знаю, що по-різному буває. <laughs> Буває таке, що вас хвалять ваші друзі і знайомі, буває таке, що вони просто нічого не кажуть, і вам здається, що ви робите щось не так. Тому таке, таке от мене відео, яке мені дуже хотілося записати, з вами поділитися, тому що я розумію, що це дуже важлива тема. Дуже багато хто обесцінює свої результати або просто їх не помічає, а це дуже важливо для вашого росту. Тому в мене все на сьогодні. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Якщо у вас інсайт, обов'язково діліться ним в коментарях, діліться цим відео зі своїми друзями, позначайте мене, мій канал. Мені буде дуже приємно, буду вас репостити, тому що дійсно інформація така, яку іноді просто варто почути і якось, знаєте, по-іншому подивитись на своє життя і на те, як ви до себе відноситесь. Тому в мене все на сьогодні. Гарного вам дня і побачимося з вами в наступному відео. Всім па-па!